Що робити, якщо в соціальних мережах ви відчуваєте агресію проти себе в цілому? Психологічну, фізичну, сексуальну агресію, яку роблять проти вас ваші опоненти. По-перше, розставте пріоритети, що ви не потерпите до себе такого відношення, і щоб вони повертались туди, звідки прийшли. Крапка. Ось так потрібно ставити на місце агресорів в цілому. І скажіть їм слідуюче, що їх психіатричні проблеми вас не цікавлять. І вони повинні звернутися до психіатра. От і все, що потрібно казати агресорам. Що ви не потерпите до себе такого відношення і що вони повинні до вас звертатися сір. Саме так, сір, як до вищої влади в цілому. Як, для прикладу, у Франції зверталися до осіб, які мали вищу владу, наприклад, генерали. Звертайтеся лише сір. Ось так потрібно ставити чернь на місце. Якщо вони будуть продовжувати, потрібно їх просто один раз поставити на місце. І вони це продовжувати не будуть. От і все. Якщо вони будуть і далі продовжувати подібне, можна звернутися до компетентних органів, щоб їх наказали в цілому. От і все. А якщо компетентні органи не будуть працювати, для цього є суд, який відкриє кримінальне провадження за психологічне, сексуальне та фізичне насильство в цілому в соціальних мережах. Це можливо, повірте, відкрити кримінальну справу проти агресорів. Розставте пріоритети, не бійтеся нікого. А також рекомендую, коли буде відкриватись кримінальна справа, попросити, щоб проти агресорів застосували методи психіатрії та психіатричної експертизи. Вимагайте при відкритті кримінального провадження, щоб цю особу помістили в психіатричний заклад для проведення психіатричної експертизи під час досудового розслідування. Підскажіть суду та слідчим. Разом переможемо агресорів. Всі агресори, які агресують, будуть покарані законом України.